Яке може бути відношення до людей, які вторглись в твою країну і прийшли, грубо кажучи, знищити тебе? Яке може бути відношення до них, якщо ти є професійним кадровим військовослужбовцем, який е, давав присягу свої, на вірність своїй країні? Мене звати Страшний Андрій. Е, я є військовослужбовцем п'ятдесят восьмої окремої бригади, командир роти. Отримав поранення двадцять четвертого нуль другого в ході відбиття масованого наступу на нашу країну. Е, це в Сумській області було. В Сумській області це якраз були перші бої. На той час я був командиром ер те ге еру. Ми знаходились вже недалеко від кордону. Нас двадцять другого числа е, готували до цього, знаходились в районі розташування. І, ну, двадцять четвертого числа в другій ночі е, мені зателефонував начальник штабу батальйону і сказав, що в четвертій годині на нас е, нападе Росія. Я, відповідно, по, ну, підняв весь особовий склад по тривогі, е, віддав команду вооружатися повністю, отримати зброю, заряджати магазини, заряджати боєприпаси повністю всі і готуватися до того, що зранку ми будемо, ну, виконувати реальні бойові завдання. Саме поранення, взагалі, як отримав, це було біля міста Конотопу. Ну, це, це було вже в місті Конотопі. Біля міста ми спочатку займали оборону, і, типу, як місцеві жителі, е, ті, які вже на той момент вони якби, ну, розуміли, що почалась війна, то вони вже, ну, полишали, якби, починали тікати від війни, і, типу, місцеві приїжджали і казали нам те, що, ну, хлопці, там ось буквально там в двох кілометрах від вас вже на вас йде колона, е, десь до ста двадцяти одиниць техніки. Е, те, що я побачив спочатку, це було десь е, приблизно до тридцяти одиниць техніки. Це була голова цієї колони, з якою ми зустрілись. І е, я вирішив, те, що ми вступаємо в бій, що е, ми якби е, маємо збавити темп наступу противника, заставивши їх розгорнутися перед містом. Е, перші бої були ще на підступах до міста. Е, далі вже, коли противник, грубо кажучи, е, почав обходити нас, е, ну, з флангів, е, я прийняв рішення переміщатися вглиб міста і проводити вогневі засідки вздовж основних доріг просування по місту, відповідно. Загалом це, грубо кажучи, якщо так рахувати по техніці, то це до трьох бе те ге ер противника.
Грубо кажучи, три батальйони. Це була одна з останніх вогневих засідок вже на виїзді міста. І, типу, коли туди заїхала ця колона, то мене було поранено вогнем з ворожої Б М П. З поля бою я е, вийшов сам, коли я взагалі побачив своє поранення, то, типу, ну, у мене була е, крововтрата, я, типу, дивлюсь, що в мене з руки, грубо кажучи, такі як е, фонтан крові. Е, я не міг накласти собі турнікет другою рукою, бо в мене було зразу обидві руки поранені. Е, добре, що там поруч зі мною був е, е, солдат, е, до якого я просто, ну, типу, як підійшов, кажу, типу, так, привіт, типу, без паніки, накладай мені турнікет, він накладає мені турнікет. І після цього ми вже, виходить, е, пішки, десь е, метрів, напевно, сімсот-вісімсот пройшли. Я проходив, я побачив місцевих, і, типу, я підійшов до місцевих, кажу, що, типу, ну, мені потрібно, по-перше, е, турнікет затягнути, бо в мене дуже багато крові втрачалось, типу, турнікет був накладений швидко в бою, під час бою, під час обстрілу. І, типу, ну, допомогли мені дістатись до лікарні. Добре, що лікарня була відносно недалеко. І, типу, тоді я потрапив до лікарні, мене привезли і одразу там, грубо кажучи, почали зашивати. Е, перший час я лежав в Конотопі в лікарні. А далі вже коли е, були е, коридори для виїзду з Сумської області, цим коридором виїхав в Полтаву і в Полтаві вже був в шпиталі. Після того я лікувався в обласній Полтавській, мені зробили операції по відновленню там нервів, е, е, сухожилок. Потім вже мене перевели до Києва, перевели в інститут ортопедії та травматології. А після того вже мене відправили в відділення реабілітації. Там я познайомився з школьником з Азову. І в цілому школьник мені порадив прийти до вас. Все реально дуже класно, все на вищому рівні. І я дуже радий, що взагалі я сюди потрапив. Бо е, мені важко уявити, ну, взагалі, що б могло бути, якби мене тут не було. І, типу, які б наслідки були б для здоров'я. Е, тому я дуже сильно вдячний Київському інституту реабілітації за надання мені фізичної допомоги в реабілітації і психологічної допомоги також. Ви робите реально дуже велику роботу і допомагаєте всім нам, військовим, і допомагаєте цілому Україні.